Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде Segway п'ятсот. Це ось такі моделі приїхали. Вони вже всі продані. Ми їх повеземо на е, схід України для З С У. Їх закупила одна волонтерська компанія. Е, але можемо під замовлення ще таких привезти. Так кратненько розкажу, тому що зараз вже водій приїде їх е, пакувати, їх прогрівають, щоб повиганяти. Так, це у нас п'ятсот, тобто п'ятсот кубів має. Дуже великий, повноцінно можна навіть в трьох, в принципі, їздити. Є дублююча педалька тормозу, отака от цифрова електронне табло. Освітлення, поворотники, все є. Повний комплект, тобто блокується задній диференціал, можна на повному приводі їздити, можна на задньому приводі їздити. Коробка варіатор у нас з понижаючою передачею. Заливна горловина вже знаходиться ось тут. Хто скаже, не дуже зручно, я пробував особисто, нормально заливається, тобто під'їжджаєте на заправку і шланг вставляєте, спокійно заправляєте. Або лієчку купуєте і взагалі ніяких питань немає. По задній обвісці у нас, звичайно ж, незалежно йде. Незалежний А-образні рычаги двойні, є фаркоп е, з причіпним. Передня у нас теж незалежна підвіска, А-образні рычаги. А, ці моделі йдуть без підсилювача. На кожне колесо, хто не знав, розкручує редуктор окремий. Обертається, в принципі, легко. Тобто ось бачимо, я однією рукою спокійно обертаю. Є такі моделі з електропідсилювачем. Показники йдуть по на електронному табло. Ціну, друзі, я вам прикріплю на відео. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, скільки вони коштують. Щось в районі шести восьмисот доларів чи шість п'ятсот, щось таке. Я вам краще напишу на відео. Більш детальну інформацію можете знайти на нашому сайті, я вам ссылочку закріплю. На цьому все. Пока-пока.